Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би вам показати ось таку величезну поставку запчастин. Це у нас запчастини з міста Ромни, Роменський завод трактор запчастина виготовляє вони, виготовляють нам трактори МТЗ та іншу техніку. Приїхали до нас, ось як можете бачити, центральні винти, ще різні запчастини, різні гайки, різні наконечники, різні, ну, багато чого на МТЗ приїхало в наявності. Ось як можете бачити, диски натискні. Також приїхало тормоза в зборі. Краби приїхали їхнього виробництва. Також приїхали тяги навіски, поперечини МТЗовські. Потім труба шкворня на МТЗ вісімдесят два, як можете бачити. Трішки, звичайно, коробки не витримали транспортування. Нічого, ми їх допакуємо в свої коробочки, вони поїдуть до своїх нових власників. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови, ось є перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення до вашої країни. Телефонуєте до них, дізнаєтесь, що скільки буде стоїти. Трішки неправильний номер. Е, ось до Молдова Сергій, Литва, Латвія, Володимир. Хто бажає собі щось придбати, можете дзвонити, писати. В описі до цього відео та в закріпленому коментарі буде посилання на наш сайт, на наш інстаграм та номера телефонів для замовлення. Якщо хто бажає собі щось придбати, будемо раді вам допомогти.